Більшість людей уявляють собі ангелів як ефемерних, ніжних, можливо, навіть дитячих істот. Але Біблія повністю руйнує цю ідею, представляючи херувимів, істот з кількома обличчями, вогняними крилами та функцією, яка виходить далеко за межі того, що зазвичай уявляється. Вони є охоронцями місць, які людина не може перетнути, живими знаками того, що у стосунках з Божественним є межі, які не можна ігнорувати. Чому Бог вирішив створити таких складних істот з такою різною зовнішністю та такими урочистими функціями? Що означає ця множинність облич, крил та рухів, які, здається, не піддаються жодному раціональному поясненню? Вивчення херувимів захопливо занурює нас в одну з найглибших і найменш зрозумілих духовних реальностей Біблії, розкриваючи не лише те, ким вони є, але й те, ким є Бог, який їх створив. У цьому відео ви зрозумієте, чому херувими продовжують вражати людську уяву та що їхня присутність розкриває про божественний характер. Якщо цей контент вам зрозумілий, поставте лайк відео, підпишіться на канал і продовжуйте слідкувати за контентом, який розкриває приховані істини, з якими багато хто досі воліє не стикатися. Херувими вперше з'являються невдовзі після гріхопадіння, коли Бог вирішує позбавити людину доступу до дерева життя. І вигнав він чоловіка, і поставив на сході від Едемського саду херувимів та полум'яний меч, що обертався туди-сюди, щоб стерегти дорогу до дерева життя. Буття 3:24. Це не стримана зовнішність, а позначена надзвичайно серйозною функцією – захищати те, чого людина у своєму гріховному стані вже не може досягти. Це початкове зображення вже розкриває щось глибоке про природу херувимів. Вони не декоративні фігури, а могутні охоронці, розміщені Богом у стратегічних точках, особливо там, де є перехід між людським та божественним вимірами. Тут херувим не тільки охороняє, а й обмежує. Він встановлює нездоланну межу, показуючи, що після гріхопадіння доступ до повноти життя вже не є людським вибором, а божественним рішенням. Палаючий меч, що рухається навколо, пов'язаний з херувимами, підсилює ідею активної пильності. Немає втечі, немає ухилення. Вони не просто пасивні статуї чи символи, а живі свідомі істоти, які здійснюють пряму владу за Божим наказом. І той факт, що Бог помістив їх там, а не звичайних ангелів, показує, що херувими займають унікальне становище в небесній ієрархії, особливо щодо захисту священного. Ця перша розповідь також підкреслює аспект, який буде повторено в інших уривках. Херувими діють не з власної волі, а завжди як продовження Божої волі. Вони не обирають охороняти Едем, їх для цього послано. Таким чином можна побачити, що його функція не лише оборонна, а й представницька. Де є херувим, там є послання. Тут закінчується людське панування і починається виключно божественна територія. Цікаво, як херувими, коли вперше з'являються, асоціюються з судом, а не з благодаттю. Вони не схожі на те, щоб втішити Адама та Єву, а щоб перегородити шлях, перешкодити йому. Цей зв'язок з межею, з розділенням супроводжуватиме фігуру херувимів в інших частинах Святого Письма, завжди пов'язаних зі священними просторами, які не можна осквернити чи отримати до них доступ у будь-який спосіб. І коли думаєш про величну природу цих істот, які охороняють поріг Едему з полум'яним мечем, неминуче виникає цікавість до того, як саме вони виглядають. Зрештою, Біблія пропонує один із найцікавіших і водночас найтривожніших описів цих істот через захопливе видіння Єзекіїля, де херувими чітко дають зрозуміти, що вони набагато складніші, ніж прості охоронці. Видіння, записане Єзекіїлем, є одним з найвражаючих у всій Біблії та переосмислює будь-яке спрощене уявлення про херувимів. І в кожного з них було чотири обличчя, і в кожного було чотири крила, а подоба їхніх облич, то вони мали обличчя людини, і обличчя лева, і обличчя вола, і обличчя орла. Єзекіїля 1, 6, 10. Вони не просто красиві чи ангельські фігури, а загадкові істоти, що несуть у собі безліч аспектів, кожен з яких наповнений глибоким духовним змістом. Людське обличчя вказує на раціональність, свідомість та здатність взаємодіяти. Лев символізує силу та королівську владу, віл уособлює служіння та опір, а орел – гострий зір і духовне піднесення. Херувими – це не просто статичні охоронці, а живі уособлення суттєвих аспектів творіння, які одночасно відображають суверенне правління Бога над усім сущим. Окрім облич, пророк описує крила, які розпростерлися та торкалися одне одного, а два покривали тіло, як жест шанування. Опис Єзекіїля не лише естетичний, а й педагогічний. Він показує, як у присутності Бога навіть найвищі істоти приховують частини себе на знак поваги.
Водночас розпростерті крила виражають готовність і послух, готовність діяти згідно з божественною волею. Ще одна деталь, яка не залишається непоміченою у видінні Єзекіїля, полягає в тому, що херувими рухаються, не обертаючись, прямуючи в тому напрямку, куди їх веде дух. Єзекіїля 1.1.12. Цей рух розкриває духовний вимір, що виходить за межі людської логіки. Вони не керуються фізичними почуттями, а безпосередньо слідують божественному керівництву. Вони не обирають, куди йти, ані як рухатися, просто слухайтеся з абсолютною досконалістю. Блискучий вигляд, подібний до полірованої бронзи, та наявність коліс, повних очей навколо нього, додають ще більшої складності образу. Очі уособлюють постійну пильність, повне сприйняття, колеса вказують на безмежну мобільність, це ніби херувими, рухомий прояв божественного престолу, завжди готовий до руху, завжди уважний до всього, що відбувається, у всіх місцях. І зіткнувшись із таким багатим і потужним образом, неможливо не усвідомити, що функція херувимів виходить за рамки їхнього зовнішнього вигляду. Вони більше, ніж просто вражаючі істоти, вони є охоронцями самої божественної присутності, що буде ще більш очевидним у тому, як вони безпосередньо пов'язані з найсвященнішим об'єктом Ізраїлю – ковчегом заповіту. Присутність херувимів у біблійному оповіданні не обмежується небесними видіннями чи явленнями в Едемі. Вони відіграють центральну роль у поклонінні Богу та стосунках з його народом. Коли Бог наказує будувати ковчег заповіту у книзі Вихід 25, 18, 22, він визначає, що на покриві престолі милосердя мають бути розміщені два золоті херувими, спрямовані один навпроти одного, з розпростертими крилами, щоб закрити місце, де він мав явити себе. Таке положення розкриває глибину функцій херувимів, охоронців не лише місць, а й самої Божої присутності. Вони утворюють своєрідний трон, а точніше п'єдестал для божественного прояву. Бог проголошує: «Там я буду зустрічатися з тобою і говоритиму з тобою з надвіка милосердя з-поміж двох херувимів». Вихід 25:22.
Таким чином, херувими встановлюються як інтерфейс між небом і землею, між невидимим і видимим. Той факт, що вони були вирізьблені в ковчезі, а не присутні як живі істоти, також говорить про щось важливе. Зображення херувимів було не просто декоративним, а символічним, постійно нагадуючи людям, що до божественної присутності не можна отримати доступ легковажно. Вони були фізичним знаком духовної реальності. Бог присутній, але є бар'єр, обмежений простір, який можна перетнути лише за дуже певних умов. У храмі Соломона ця функція херувимів ще більше підкреслена. Дві величезні фігури, майже 5 метрів заввишки, розміщені у святая святих з розпростертими крилами, що покривають весь простір, одна торкається іншої, а інша – стіни. Перша царів 6, 23, 28. Найсвященне середовище на землі було буквально захищене та благословенне цими постатями, підкріплюючи ідею про те, що Божа слава ніколи не оголюється без нагляду. Херувими – це не лише захисники, а й мовчазні свідки стосунків між Богом і людиною. Вони присутні в місці, куди раз на рік у день спокути входив первосвященик, щоб заступитися за людей. Їхня функція в цьому контексті подвійна: вони охороняють і водночас вказують на необхідність посередництва, показуючи, що божественна присутність вимагає шани, жертви та визнання власних обмежень. І в міру того, як ця функція кристалізується, стає зрозуміло, що херувими постають не лише як охоронці, а й як прояви слави самого Бога, завжди пов'язані з місцями, де він являє себе особливим чином, що стане ще зрозумілішим у їхньому прямому зв'язку з біблійною концепцією Шекіни, виявленої присутності вічного. Зв'язок між херувимами та славою Божою настільки тісний, що в багатьох уривках вони постають не просто як супутники, а як частина самого середовища, де Бог проявляє себе. Біблія говорить про того, хто сидить на престолі між херувимами, Псалом 81, вислів, який підкріплює ідею про те, що божественний престол оточений, підтримується або навіть утворений цими істотами. Не те, щоб Бог залежав від них, але, являючи свою славу, він вирішує оточити її цими небесними охоронцями. У видіннях Єзекіїля цей зв'язок доведено до крайності. Пророк бачить, як слава Божа рухається разом із херувимами, ніби вони є рухомою основою небесного престолу. І слава Господня піднялася з херувимів до порога дому. Єзекіїля 10:4.
Рух божественної слави нерозривно пов'язаний з рухом херувимів, що вказує на те, що вони не лише охороняють, а й переносять, супроводжують і служать провідником божественної присутності. Цей зв'язок також проявляється в концепції шекіни, терміна, що використовується в єврейській традиції для опису явної присутності Бога серед його народу. Щоразу, коли слава являється видимим і потужним чином, як під час відкриття храму Соломона, 2 Хроніки 7:3, це неявно натякає на присутність херувимів, навіть коли вони безпосередньо не згадуються. Ніби образ херувимів завжди асоціювався з середовищем, де Бог вирішив жити. Символізм зрозумілий: де херувими, там слава, а де слава, там херувими мовчки пильнують. Цей зв'язок розкриває не лише функцію, а й природу херувимів як істот, призначених для активної участі в божественних проявах, не як протагоністів, а як тих, хто формує та обмежує священний простір. Вони водночас є охоронцями та дороговказами присутності Всевишнього. Цей зв'язок між херувимами та славою також допомагає зрозуміти, чому в біблійній культурі присутність Бога ніколи не розглядається як щось необмежено доступне. Божественна слава оточена, захищена, проголошена і часто прихована херувимами, які забезпечують, щоб до неї могли наблизитися лише ті, хто духовно підготовлений. Це підкріплює ідею про те, що священне не оголюється, а опосередковується. І якщо зрозуміти цю функцію як охоронців слави, виникає ще одне неминуче питання: чому ці істоти повинні мати кілька облич? Що означає ця множинність аспектів, яка одночасно захоплює та бентежить, і як вона ще більше розкриває глибину ролі, яку відіграють херувими? Безліч облич на херувимах – це не просто екзотична деталь, а несе глибокий символічний заряд, що вказує на складність творіння та божественної дії у світі. Єзекіїль повідомляє: а подоба їхніх облич – обличчя людське, обличчя лева, обличчя вола та обличчя орла. Єзекіїля 1:10. Чотири окремі аспекти, але об'єднані в одній сутності, ніби кожен з них представляв собою суттєвий вимір космосу, яким керує Бог. Людське обличчя символізує раціональність та свідомість, атрибути, що визначають здатність до стосунків та розпізнавання. Лев традиційно вважається царем тварин, символом сили та величі.
Віл, у свою чергу, уособлює служіння та опір, будучи твариною праці та жертви. Орел символізує гострий зір та духовне піднесення, здатний досягати висот, яких не може досягти жодна інша істота. Кожне обличчя виражає фундаментальну якість. Ця багатогранна композиція свідчить про те, що херувими не є обмеженими істотами, а повними вираженнями різних аспектів творіння. Вони не відображають лише один вимір реальності, а одночасно несуть у собі всю сукупність того, що створив і чим керує Бог. Вони самі по собі є свідченням гармонії, що існує між силою, інтелектом, служінням та трансцендентністю, якостями, які окремо можуть бути неповними, але разом утворюють цілісне єство. Присутність цих численних облич також підсилює ідею пильності та готовності в усіх напрямках. Немає сліпої зони, немає слабкості. Херувими бачать і діють з повною ефективністю, завжди уважні до божественного поклику. Не потрібно розвертатися, не потрібно підлаштовуватися. Вони просто реагують, оскільки кожна грань розташовується в певному напрямку, гарантуючи, що жоден аспект творіння не буде поза межами досяжності їхньої дії чи сприйняття. Більше того, співіснування цих образів свідчить про єдність у різноманітності, що є вражаючою характеристикою божественного творення. Бог творить не стандартизованим способом, а багатогранно, і херувими буквально втілюють цю різноманітність у самій своїй структурі. Вони є нагадуванням про те, що небесний порядок не монотонний, а багатий і складний, що відображає щедрість Творця, який являє себе в багатьох аспектах, проте залишається одним Богом. І коли ви помічаєте цю різноманітність, ви невдовзі помічаєте ще один елемент, не менш загадковий – крила. Не лише як знаряддя пересування, але й як вирази шанування та приховування, вони несуть у собі ще одну суттєву таємницю про поведінку та позу херувимів перед божественною присутністю. Крила херувимів – це не просто естетичні придатки чи механізми польоту. Вони мають дуже чітку духовну та символічну функцію – приховувати, так само як Ісая описує серафимів як тих, що мають 6 крил. Двома вони закривали свої обличчя, а двома покривали свої ноги, а двома літали. Ісая 6:2. Херувими також використовують частину своїх крил, щоб покривати свої тіла, виражаючи абсолютну шану перед святістю Бога.
Покриття обличчя вказує на усвідомлення нездатності повною мірою споглядати божественну славу. Така позиція розкриває щось суттєве щодо природи священного, його не можна викривати чи зневажати. Навіть небесні істоти, створені Богом для перебування в його присутності, ховаються від нього. Не зі страху, а з благоговіння, з усвідомлення величезної відстані між абсолютною чистотою Творця та будь-яким творінням, яким би славним воно не було. Отже, крила є фізичним вираженням цього духовного ставлення. Покриття ніг або тіла також має значення смирення. У біблійній культурі ноги уособлюють найземніший аспект – той, що торкається землі, той, що піддається впливу нечистот. Приховуючи їх, херувими визнають необхідність поважати святість місця, де вони знаходяться, престолу Бога або священного місця, де він вирішує проявити себе. Це мовчазний жест, але сповнений сенсу. Крила, що розправляються та торкаються одне одного, утворюючи своєрідний купол над священним простором, як ми бачимо у ковчезі заповіту, Вихід 25:20. Також вказують на захист. Вони створюють обмежене середовище, подібне до символічного намету, де присутність Бога являється контрольованим чином, щоб не знищити тих, хто не підготовлений. Крила, отже, є щитом, межею між божественною славою та людською крихкістю. Крім того, рухомі крила свідчать про готовність, навіть приховані, навіть у благоговійному ставленні, херувими не пасивні, вони завжди готові діяти згідно з Божою волею, як показано у видіннях, у яких вони рухаються разом із божественною славою, без вагань, без питань, завжди в абсолютній слухняності. Вони шанобливі, але також ефективні, водночас охоронці та слуги. І коли ми розмірковуємо над цією таємницею крил, природно виникає ще одне питання, яке досі викликає сумніви та дискусії. Зрештою, чи є херувими ангелами? Чи вони є зовсім окремою категорією небесних істот? Відповідь на це питання відкриває нові перспективи щодо різноманітності та складності духовної ієрархії, описаної в Біблії. Багато людей вважають, що всі небесні істоти, описані в Біблії, є просто ангелами, але Святе Письмо представляє набагато більше розмаїття. Херувимів часто об'єднують з ангелами, але насправді вони становлять окрему категорію зі специфічними функціями та зовнішністю. Хоча ангел, по суті, означає посланець, херувими та серафими постають як істоти, безпосередньо пов'язані з престолом та присутністю Бога, а не як посланці, послані на землю.
Ангели, такі як Гавриїл чи Михаїл, з'являються в біблійному тексті, коли приносять послання, виконують накази, захищають людей і навіть воюють в ім'я Бога. Тому їх посилають для виконання конкретних місій у земному та людському контекстах. Херувими, як ми бачили, діють переважно в охороні священних просторів, у підтримці божественної слави та в посередництві священного, функції, які ставлять їх на інший рівень у небесній ієрархії. Серафими, у свою чергу, чітко описані в Ісаї 6 як істоти, які невпинно проголошують святість Бога, літаючи навколо престолу та очищаючи, як вони робили вустами пророка. Отже, вони є істотами поклоніння та очищення, відмінними від херувимів, чия функція більше пов'язана з охороною та структурою простору, де Бог проявляє себе. Кожна група має свою місію, форму та позицію перед Богом. Ця різноманітність небесних істот розкриває захопливий аспект духовного світу. Немає загальної одноманітності, а є впорядкована складність, де кожна істота виконує певну роль. Херувими – це не просто ангели з крилами, а живі прояви аспектів божественного характеру, мовчазні свідки його слави та активні охоронці його присутності, завжди пов'язані з найсвященнішими місцями та моментами. Розуміння цієї різниці також допомагає розвіяти поширені спотворені уявлення, такі як уявлення про херувимів як маленьких, схожих на дітей янголят, з рожевими щічками та ніжними крилами. Біблія ніколи не представляє їх таким чином. Вони вражаючі, складні та часто викликають страх через свій зовнішній вигляд та функції. Його присутність вказує на щось урочисте та невідворотне, межу між профанним і священним. І, усвідомлюючи цю відмінність, неминуче виникає остаточне роздумування, можливо, найважливіше з усіх. Що ж, зрештою, існування херувимів розповідає про самого Бога, як ці істоти з їхньою складністю та величчю допомагають нам краще зрозуміти, хто такий Творець і як він пов'язаний зі своїм творінням. Існування та функція херувимів розкривають глибокі аспекти Божого характеру, особливо його святість, велич та таємничість. Їх завжди описують як охоронців, прихильників або учасників божественного прояву, ніколи як ізольованих фігур. Це вказує на те, що Бог вирішив явити себе в оточенні видимих знаків своєї слави, використовуючи херувимів як живих свідків того, що людина не може повністю зрозуміти.
Складність херувимів з їхніми численними обличчями, крилами та рухами виражає багатогранну природу самого Бога. Воно не одновимірне, передбачуване чи спрощене, а безкінечне у своїй сутності та прояві. Так само, як херувими втілюють силу, розум, служіння та бачення в одній сутності, Бог одночасно проявляє справедливість, милосердя, силу та любов, без суперечностей, завжди в досконалій гармонії. Той факт, що херувими завжди розташовані між Богом і творінням, також підкреслює недоступний характер Творця. Не те, щоб він був далеким чи байдужим, але його святість настільки велика, що вимагає посередництва, захисту та шанування. Херувими позначають цю межу. Вони водночас є запрошенням підійти і попередженням, що не можна робити це зухвало чи безрозсудно. Крім того, херувими відображають абсолютну владу Бога над усім творінням. Їхня функція охоронців, їхній зв'язок з престолом та божественною славою показують, що духовний світ – це не хаос незалежних сил, а впорядкована система, в якій кожна істота виконує мету, визначену Творцем. Ніщо не перебуває поза божественним контролем, і херувими є живим доказом цього небесного порядку. Присутність херувимів також розкриває божественну педагогіку. Бог, проявляючи себе, використовує знаки та образи, що передають глибокі істини про те, ким він є і як він хоче, щоб його впізнали. Херувими навчають про святість, благоговіння та людські обмеження перед священним, викликаючи водночас захоплення та страх, захоплення та повагу. Вони є постійним нагадуванням про те, що Бог надто славний, щоб його можна було звести до спрощених понять. І коли ми розмірковуємо над образом херувимів як вираженням цього божественного характеру, неможливо не усвідомити, що вони пропонують нам більше, ніж відповіді, ніж таємницю. І, можливо, саме в цій таємниці криється найбільший урок. Є аспекти Бога, які були явлені, але є багато інших, які залишаються прихованими, завжди спонукаючи до шанування, поклоніння та постійного пошуку глибшого пізнання Його.